Jaguar XF 2020 року випуску, 2-літровий дизель. Автомобіль офіційний, продається від власника. Гарний червоний колір. Також по комплектації камера заднього огляду, парктроніки. Шкіра у нас темна з перфорацією, є підлокітничок, є задні підігріви сидінь, є алькантара, чорна стеля. Попереду 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електрорегулювання водійського сидіння, мультируль з круїзом, з підігрівом, підігріви передніх сидінь, приборочка, 184 пробігу, великий екран, музика у нас Meridian, двохзонний клімат-контроль, шайба вибіру режимів передач, старт-стоп, електроручник та багато іншого. Тому, якщо сподобалась тобі дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.